Здоровенькі були. Треба було зняти відео, як я тільки під'їжджав на машині, а вони побачили і давай бігом бігти до сітки ось туди зустрічати. От цікаво, чи вони до всіх так машин бігають, чи вони пізнають вже по звуку мотора машину, чи по кольору. А, це так класно. Приємно приїхати, коли тебе хтось чекає, правда? Ну що, йдемо годуватися? Вечеряємо ми вівсом, овесом, <laughs> як колись племінниця казала. Так, вечеряємо ми вівсом. Зараз я ще тут дам комбікорму досиплю. От, зранку не їли тертий цей, як його, тертий буряк. <clears throat> І комбікорм от в годівницях був. А на вечір ми їх підгодовуємо овесиком. Курочки поїдуть до брата. Деякі з них. Одні ми обміняли за шифер вже дали, я там зараз покажу, кого ми ще забрали звідси. І плюс маємо півників амроксів на продаж. Батько німець, я вже повторювався, там викидав фотографії і лівенських, і в мене є бажання їх сьогодні зараз поважити. Але для того, щоб поважити, треба, щоб вони їли, бо я інакше їх не злапаю. Так, тому поважимо лівенських півнів, амроксів для прикладу, бо люди питають. І покажемо вам, як наші курочки. Це молоденькі, ось ця і ось ця. Там та вже несеться, ось вона. Ця, напевно, теж несеться, відбраковочка. Там та точно несеться, бо я її бачив на гнізді. Ось цей гребінчик росте. Е, легорниха наша, яка лила яйця, перестала лити яйця. Тут підстелив, треба ще раз постелити. Верх я не закрив, але поки що їм ще тут тепло. Так, що ми маємо? Вчора у нас був рекорд сім яєць, позавчора було шість. І сьогодні бачимо, тут є три. А вчора було в них чотири. І є ще одне біле. Біле, напевно, я так думаю, що якесь довгувате, нестандартне. Вчора тут теж було одне біле яйце, і ось це свіженьке, ось це амрокс, це молоденька курочка несеться, яєчко амроксів поки що маленьке. Ну, з какульками, але то нічого. Підемо їх пополокати. Так, і підемо повечеряємо ще з іншими, тому що я дав одним, а другим ще не дав. Та, дівчатка, дякую вам. Дякую. І поважимо ще півники амрокса для цікавості. А! Не знаю, чи я говорив, але в нас занеслися вже чешки. Е, Чешки, і я думаю, що напевно, що мінорки, тому що по чехах ось вона, одна гарна курочка, вже гребінчик, тільки ще такий не налитий, дуже червоний. Це курочка від Леггорна нашого з тамтого подвір'ячка забігла. Старі перелиняли деякі вже теж, як то кажуть, покращують свою яйценосність. Ще хотів показати молоденьку чешку і не можу її знайти з таким гарним великим гребінчиком. Десь вона собі бігає. Ну, вони вже пару днів так хороші результати показують. І йдемо подивимося, що вони там нас нанесли за сьогодні. Тут наші старенькі, які линяють, перелиняють, відпочивають вже. Тут деколи любить бути яєчко, нема. І ось гніздо. От виливки такі були. Ну не виливки, а такі малесенькі яєчка, їх лишаю, вони повисихали тепер. От і в нас як на поклики. Так, що ми маємо? Маємо два. Одне, до речі, ось таке, якби підкремове. Я думаю, може то де барбазєшка почала нестися, треба буде її злапати. Оці великі яйця це несуть нас старі кури. А маленькі яйця це сто відсотків молоденька курочка. А це таке більше кремове. Може це навіть і нестися молода барбазія. Так що ми маємо три, п'ять. Так. І йдемо ми зараз до наших білефельдерів. Ну, а білефельдер у нас стандартно одне яйце. Одна курочка білефельдер — це курочка та гіби Амрокс. Це, що тут з ними проживає, білефельдер несе яйце більше. Минулорічні курочки білефельдер тепер несуть яйце більше, ніж минулого року. Ну, принаймні так візуально. От, а як буде можливість, то ми його пов... ще поважимо. Тільки хай вони рознесуться. От як легорни воюють. Кр! Це їхня робота. Так, ось тут наші білефельдери. Звідси ми е, обміняли три курочки. У нас тепер лишилося шість. Три німкені, три українки. Українки вибирав краще з кращих, залишив. Ну, я маю на увазі по кольору дивився і по висоті на лапках. І дві молодесенькі курочки. Ось одна побігла, і ось біжить друга. Це молоденькі, середущі наші білефельдери. Старших ми сюди ще не давали. І понаселював я ще сюди до білефельдерів амроксів, тому що амрокси почали е, залазити в клітку там, де ми перше брали яйця, саме перше збрали яйця в тій клітці, де амроксів сім'я жила, і там з ними тепер лівінські і такі. От, їх було там забагато, відповідно, я переселив молодих курчат сюди, вони підростають, тут вони більше з'їдають, так як дається їм більше їсти, менше курей, і відповідно вони Краще їдять і швидше ростуть. Ну що, підемо поважимо. Важити будемо вибірково наших півнів. Візьмемо, може, два звідси амрокса і лівенських ситцевих. Погнали. Отакий красень гарний. Гребінчик гарний, сережки, здоровий кугут. Лапки жовті. Де ми його поважимо, він рветься. У руці вже чути, що щось тримаєш. А це братик нашого півника. Зараз ми його підважимо. О, два п'ятсот. Хоча я би сказав, що він більший, масивніший. І мав би важити більше, але що є, то є. Вага не бреше. Візуально думаю, що він великий, а на вигляд це інакше. Так, два п'ятсот, зараз я його витягну і ми його подивимося на нього ще не в мішку. Ось він красень. У нього зовсім така інша будова голови і тулуба. От такий масивний півник два з половиною кілограми. Що, тепер йдемо лівенських важити. Це наш вишневий важить. Зараз ми ще раз піднімемо вагу по нулях три двісті. І щоб того поважити жовтими ногами. Виходь. Хочу акуратно, бо він не налякався, бо він ми ж перестрашені, правда? Вилазь. Та що, га-га-га. А я придурок. От погнав цей красень. Хочу вам сказати, що я ще його не важу, тільки тримаю в руках. Але я чую, що я тримаю. Реально, це молодий півник, він молодший за тих амроксів, що ми перше важили з вами. Ось, другий наш, цей вже в нас поважений, три двісті. Тепер поважимо з цього красеня жовтолабого молодого. три триста. Ще разочок. Ну він молодший за того вишневого, що ви бачили. Ну, не рухай. Дергається. Ну, три. три триста, три двісті. Ось такий красень. Зараз ми його будемо випускати. І ще би хотілося одного поважити. Так що лівенські все ж таки в мене лі-, займають лідерські позиції як по красі, так і по вазі.
Ну і заради спортивного інтересу злапали третього. Зараз ми його теж так чик-чик. Подивимося, як він. То вага стояла на дворі. Чи вона буде ідентичною, чи буде різнитися. О, три п'ятсот, три чотири, ну, три з половиною, три двісті, три двісті. Отак важать наші півні Лівенська ситцева. Е, треба їх, дасть Бог, доживемо живі, здорові. Дочекаємо весни, розводити першими лівінськими і швидко їх прибирати на м'ясо. Це такий український. Дай мішок. Український бройлер кольоровий, як я називаю. Качечки не минають. Тут півники ми вже важити звідси не будемо. Хай собі будуть. Амрокси теж цікаві. Ну, що, ми погнали. Ним ще трошки попрацюємо і завершимо день. Е, і наше відео завершимо підрахунком яєць за три дня. І завершимо наш відосик підрахунком яєць. Починаю я завжди кожен день, коли збираю яйця, починаю я білі викладати і закінчую червоними. Білі — це означає, що початок нового дня і закінчення червоним. Білі і закінчення червоним. Ті два яйця це не за три. Це я брав додому, тобто не, не, не третій день, це вже четвертий, залишок четвертого дня. Що ми маємо? Це сьогодні ми зібрали. Йдемо задом наперед. два, чотири, шість легорна, одне і три амрокса. Маємо три, будемо говорити, лего, це білі тоді, четверо білих і четверо тих, хто є вісім, тут є дев'ять, і два, чотири, два, п'ять і два і сім, п'ять білих і цей, п'ять білих і два червоних. Ось такі наші курочки сім, вісім, дев'ять. Ну це так, зараз менше, раніше було менше, три було, в середньому так чотири. Зараз трошки більше, тому що занеслися вже молоді курочки. Старі виходять з линьки легорни, молоді починають нестися. І відповідно ось такий результат. На цій такій ноті будемо прощатися. Всім миру, злагоди, любові, спокійного вечора і Божої благодаті вам. Бережіть себе.